Футбольний клуб «Буковина» вперше у своїй історії пройшов до півфіналу Кубка України завдяки перемозі над сумською «Вікторією». Ключовим у матчі став гол захисника жовто-чорних Микити Безуглого.
Ось тут удар відбувається! 84-та хвилина!
Перед початком зустрічі символічний удар по м'ячу зробили дружина та син загиблого військового Павла Унгуряна.
Знак Павла. Його мужність, героїзм та самовідданість у боротьбі за мир та незалежність України назавжди у нашій.
Після цього команди почали гру, а Буковина змогла забити вже на четвертій хвилині. Після подачі кутового від Яна Морговського голом відзначився півзахисник Іван Тищенко.
Насправді ми все, що починаємо робити, намагаємось робити якісно, в тому числі і стандарти. Ми над цим працювали 3 місяці. У нас було на підготовку. Ми кожного тренування, кожної гри напрацьовували і тому надію, що в подальшому це буде давати плоди свої.
У першому таймі на полі було багато силової боротьби від футболістів. Буковина намагалася грати більше через фланги та робити передачі у штрафний майданчик суперника, а Вікторія виходила в атаку через короткий пас.
Команда в них дуже висока, атлетичні захисники, а в нас такий мобільний напад. Але стандарти ми граємо завжди на тренуваннях. Сьогодні два гола зі стандартів, і це дуже приємно.
Після перерви головний тренер Буковини Григорій Чурілов зробив заміну. Замість Юрія Глущука, який отримав ушкодження, на полі з'явився Роман Бодня. Проте вже на початку другого тайму Дмитро Шинкаренко зрізав м'яч у власні ворота, зробивши рахунок 1-1.
Юрій Глущук отримав травму. Потрібно буде зробити знімок. Ну, я думаю, все ж таки, на щастя, там не буде тріщини, бо він отримав сильний удар трохи, ну, у район гомілкостопа, трохи ближче до підйому стопи, скажімо, туди. Кожушко отримав щелепу і був в одному з єдиноборств. У Бойчука вже був натягнутий приводячий м'яз. У нас з хлопцями є таке правило. Ми завжди маємо бути чесними і відвертими. Якщо хтось відчуває, що він не готовий на 100%, то він дає сигнал, тому що ми жодну людину, жодного гравця просто так не тримаємо.
У заявці Вікторії на цей матч було п'ятеро колишніх гравців Буковини. Двом з них вдалося взяти участь у грі.
Вони з повагою відносяться до Буковини. От, де і ми всі гравці поважаємо Буковину, дійсно хороший колектив, нічого не можна сказати. Але ті хлопці, які були в Буковині, вони нам дуже підходять. І хлопці, ті ж брати Ряби, Новотрясов Артур, Книж, той же Дуднік. Я думаю, що ці гравці нас підсилять.
На 84-й хвилині матчу після подачі кутового від Віталія Кольцова взяттям воріт відзначився захисник Буковини Микита Безуглий. Цей м'яч став останнім у матчі.
Ну, то зрозуміло, що, знаєте, як початок гри десь в хлопців не та концентрація і кінець гри, то там теж Вже хлопці устають і вже не так сконцентровані. От. То, що не дограли якийсь момент, там десь хтось не вийшов, хтось не зіграв з ігроком, десь просто, ну, загубили футболіста і отримали два голи зі стандартів. Ну, що ж ти зробиш? <laughs> Вже треба працювати.
Буковина стала першим півфіналістом Кубка України і залишилась у цьому турнірі єдиним представником першої ліги. Наступного суперника команди повинен визначити жереб, адже ще не відбулись всі матчі. Однак відомо, що це буде одна з команд прем'єр-ліги.
Приємно, що виграли. Сьогодні, я думаю, місто буде празднувати цю перемогу. Ця перемога всім вболівальникам, воїнам, які воюють, а ми граємо тут на полі. Деякі моменти нам не сподобались, але я думаю, головне сьогодні перемога.
Не хочеться загадувати наперед, тому що, по-перше, не зрозуміло, хто в суперниках буде. Але скажу так, що всі команди з прем'єр-ліги, і надзвичайно приємно буде з ними зіграти.
Олександр Яцентюк, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.